Новий рік – нові правила. Хто у новому році буде отримувати виплати ВПО, що буде із зарплатами українців та пенсіями у 2025 році? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У 2025 році соціальні виплати для ВПО залишаються. Їх українці будуть отримувати 15 та 28 числа кожного місяця відповідно до графіків. Автоматично, без додаткового звернення виплати отримуватимуть найбільш вразливі категорії переселенців, які не мають змоги працювати. А це пенсіонери, у яких розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, люди з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування віком до 23 років, а також батьки-вихователі і прийомні батьки. Щодо сум, які отримуватимуть українці зі статусом ВПО, для осіб з інвалідністю та дітей становить 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі. Але не обійшлося без суттєвих змін в інших напрямках. Всі легальні доходи українців знизяться через зростання військового збору, і це вже сталося від 1 грудня після набрання чинності закону про історичне підвищення податків. Про це повідомила народна депутатка, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна в ефірі «Київ-24». Вона пояснила, що чистий дохід на руки стане меншим, бо, цитую, абсолютно точно всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі як найманий працівник, нараховані відсотки за депозитами в банках. Все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не 1,5%, а 5%. Однак в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Зокрема, у липні 2022 року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії та Служби безпеки України звільняються від сплати військового збору. Всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Водночас у 2025 році мінімальна заробітна плата залишиться на рівні 8 тисяч гривень, а прожитковий мінімум 2920 гривень. До цих показників прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати. Ба більше, проєкт бюджету на 2025 рік не передбачає збільшення заробітних плат для педагогів та медиків. Натомість наступного року зростуть зарплати у прокурорів та суддів. Розмір мінімальної зарплати на наступний рік було затверджено Кабінетом міністрів України під час ухвалення проєкту державного бюджету на 2025 рік. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що соціальна сфера є пріоритетною. Саме тому її фінансування і надалі буде стабільним. Однак про зростання мінімальної зарплати поки не йдеться. Цитую, на даному етапі, і це також було домовлено з партнерами, у нас немає змоги підвищувати соціальні стандарти. У 2024 році ми підвищили мінімальну заробітну плату на 19% до 8 тисяч гривень. Кабмін затвердив постановою від 28 червня 2024 року номер 751 про схвалення бюджетної декларації на 25-27 роки.
що деякі мінімуми у соціальному секторі залишатимуться без змін. Йдеться, зокрема, про мінімальну зарплату, прожитковий мінімум, мінімальну пенсію. Тобто наступне збільшення цих показників може відбутися аж у 2028 році. Однак всі пенсії будуть виплачені, про це заявив президент України Володимир Зеленський. У листопаді він запевнив, що кошти для цих виплат в Україні є. Примітно, що індексація пенсії у 2025 році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на 10-12%. Однак, навіть якщо пенсія у 2025 році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат 3 тисячі гривень індексація на 12% відчувається слабо. Водночас у законопроєкті про державний бюджет на 2025 рік уряд пропонує забрати гроші з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до 24 лютого 2022 року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках ВПО, відкритих у цьому банку, назад у Пенсійний фонд України. Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть у листопаді пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження ними до 31 грудня кожного року фізичної ідентифікації. Нагадаємо, що наступна індексація пенсій в Україні відбудеться у березні 2025 року. Попередньо пенсії можуть підвищити від 10 до 17%. Вимоги до мінімального стажу для виходу на пенсію у 2025 році також зростуть. Якщо ви захочете вийти на пенсію 60 років, то ваш трудовий стаж має бути мінімум 32 роки. У 63 роки від 22 до 32 років стажу, у 65 років мінімум 22 роки стажу. Що пізніше пенсіонер виходить на заслужений відпочинок, то вищий розмір грошової допомоги. Тому суму виплат можна збільшити, якщо відстрочити вихід на пенсію. У 2025 році на українців чекають два етапи підвищення пенсії: індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яка повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
А як думаєте ви, яка мінімальна пенсія та зарплата має бути в Україні? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!